Вітаю на каналі. Сьогодні огляд е, стійок для обладнання числовим програмним керуванням. Е, на даному відео буде огляд двох е, фрезерних стійок. Перше почнемо з огляду зовнішньої стійки, з яких компонентів вона складається, як ми взагалі їх виконуємо. Стійки повністю змодельовані в C A D-програмі. Повністю змодельована стійка, все погоджується із замовником. Ну і також ми робимо електричні схеми, повністю надаємо інформацію вже по цим шафам керування. Тобто замовник отримує повну інформацію по тому, щоб керувати нею, і вже дистанційно можна було, якщо потрібно, налаштовувати або змінювати параметри, підключати додаткове обладнання. Повністю є три де-модель, все спроєктовано, вся фурнітура, всі компоненти, вони вже є для виготовлення. Стійки ми робимо з листового матеріалу, лазерний розкрой. У нас стійки повністю віддаються на порошкове фарбування, тобто покриття якісне, надій, на довговічне і його набагато вистачить. Фурнітура, вся, яка використовується на стійках, це промислова фурнітура, тобто спеціальні ручки, всі елементи, ніжки, які для зміни положення стійки. Одна з них має гальмо, також всі замки, петлі, це все промислова фурнітура. Ідемо далі. Як взагалі ми починаємо процес виготовлення? Ми від замовника отримуємо завдання. По завданню ми розраховуємо вартість виготовлення, а також пропонуємо, надаємо консультацію, які елементи треба використовувати, як повинна працювати стійка в залежності від обладнання, і підбираємо тип, який потрібний саме для цього верстату. Звісно, що якщо це стандартні універсальні верстати по типу фрезерний, там, токарний, то ми ставимо стійки готові зет джі ейч виробник. Відповідно до нього серводвигуни, це комплектне рішення. Всі роз'єми вони будуть спаяні, все уніфіковано, всі вони підходять до самої цієї стійки, і відповідно воно йде вже комплектно. Є варіант, коли ми робимо виконання стійок на своїй програмі. Це в основному верстати, які працюють в якомусь циклі. Це немає такої складної інтерполяційної там обробки, де потрібно відразу досить багато складних переміщень. Тоді ми використовуємо стій, свою плату комутації, в якій ми можемо керувати різними елементами, там, пневматикою, гідравлікою, механізмами переміщення, які також на базі там серводвигунів. Ну, для прикладу покажемо, що якщо це, наприклад, от у нас є верстат наш три де згинальний для гнуття дроту, тут, в принципі, цикли, вони є подача дроту, є згинання його і поворот голови. І є гідравліка, яка переміщує певні механізми, там механізми руба, то ми використовуємо вже програму на базі нашого власного контролера. Тобто маємо таке виконання, у нас Ethernet кабелі, передача даних іде у нас, і вже це зроблено на базі операційної системи якоїсь там Windows, Linux, вже в залежності, який потрібно замовнику. І е, також е, у нас сигнали подаються на е, плату за допомогою Ethernet кабелю з е, комп'ютера, з від системного блоку. І є в нас е, окремо для керування е, пульт, пульт ручного керування і е, виносний елемент, який е, у нас стоїть на нашій згинальній поворотній голові, і комутація вже всіх механізмів датчиків переміщення, розподільників гідроциліндрів. Тоді вже ми використовуємо свою програму, яка для такого автоматизованого якогось процесу вона є набагато краще в плані тому, що ми її можемо запрограмувати чітко під конкретне завдання, під певне переміщення, під певний цикл. Контролюючі будуть органи, якщо, наприклад, якийсь механізм не спрацював, то система переходить помилку, і кількість осей набагато більше. У нас наша програма повністю реалізована зараз для верстатів до дванадцяти осей. Тобто ми набагато більше можемо поставити саме там серводвигунів або там крокових двигунів і контролювати великою кількістю е, пневматикою, е, гідравликою і там винос, двигунами е, асинхронними, а також іншими компонентами системи, які необхідні. Для прикладу, програма три де згинального верстату. Тут повністю наша розробка, повністю виконання плати, яку я показував вам фізичне. І відповідно ми інтерфейс вже розробляємо. От, наприклад, якщо у нас тут є три механізми, це подавання, згинання і поворот нашої голови і є, наприклад, там механізми гідравліки та інші компоненти, то ми вже робимо розробку меню чітко під цю, під це обладнання. Тобто ми вже вибираємо, які, яке завдання стоїть перед нами, і пропонуємо або стійку уніфіковану, але вона більше підходить під там фрезерний, токарний, шліфувальний, тобто обладнання таке, або, якщо потрібно спеціалізоване обладнання і панель керування, ми можемо розробити і таку. В даному випадку у нас стійка також виконана, вона у нас мобільна, зроблена з поворотом, ми можемо переміщувати її, змінювати положення, і вона досить зручно, як, наприклад, біля лазерних верстатів планшетного типу, дає можливість змінювати її в просторі відносно самого верстату. Тобто маємо два виконання: стійки стандартні або наше власне програм, програма, про наше програмне забезпечення, якщо це більш спеціалізоване обладнання. Також для шаф керування ми маємо можливість дистанційного підключення, потрібен тільки доступ до інтернету, Wi-Fi, і ми можемо повністю налаштовувати нашу програму, змінювати параметри, заливати нові версії і повністю дистанційно керувати налаштуванням обладнання. Ну, ставити всі можливі, всі відомі компоненти, включаючи всяких сигнальних ламп, звісно, управляти великою кількістю там асинхронних двигунів, гідравликою, пневматикою, індуктивними датчиками, тобто всіма компонентами, які є, які використовуються в автоматиці. Так, ну і продовжуємо огляд стійок для фрезерного верстату. По завданню від замовника у нас головний привід за допомогою асинхронного двигуна. Для нього є частотник, який ми налаштовуємо. І три осі X, Y, Z. По нашим рекомендаціям ми рекомендуємо завжди на вісь Z, там, де є вертикальне переміщення і є велика вага, ставити з електрогальмом або використовувати певні механізми там противаги. Це вже в залежності від конструкції верстату. Ставимо пульти, налаштовуємо ручного керування обов'язково, індуктивні датчики. У нас стійка як E Z G H для фрезерних, так і наша. Вона реалізована суперпозиція для нульового положення. Тобто, коли вісь обнуляється, вона початково приїжджає до індуктивного датчика, а потім вже йде обнулення по мітці енкодера, по Z-мітки. Це функція суперпозиція, і це дає можливість нам Точно почати обнулення відносно початкового положення при аварійних вимиканнях, при обнуленні, при, перед початком ми завжди ідеально можемо відкалібруватися за допомогою функції суперпозиції. По цьому є окреме відео, дам посилання, подивитися, як взагалі ця суперпозиція реалізована і як вона впливає на точність. Точність до одної сотки за допомогою суперпозиції лінійно реалізовується. Ну і датчики інструмента також досить якісні, вони захищені від вологи, від води, тобто працювати можна біля сожі і досить високої точності. Тут є два датчики, один для того, щоб сигнально отримати положення, і один аварійний. Також є підключення повітря. Коли буде процес запущений обнулення, подається повітря, щоб прибирати стружку в зоні обнулення. Тут є магніт, його точність заявлена до трьох мікрон, перевірена практично, дійсно відповідає, дійсно це досить якісний датчик обнулення інструмента. Можемо поставити інше виконання, це все узгоджуємо із замовником. Ну і це те, що було по, по завданню, тобто це класичний фрезерний верстат, у нього є синхронний двигун, привод шпінделя, серводвигуни для осей. Ми запропонували пульт ручного керування, хоча спочатку не було цього в завданні, і датчик обнулення інструменту, що також замовник спочатку на це, ну, не було цього в завданні. І відповідно от під це ми зробили стійки керування. По стійкам керування в нас в даному випадку модель тисячна і фрезерна з виконанням панелі. Ну, це мінімальне по функціоналу, які є кнопки. Тут немає кнопки включання-виключання самої стійки. Ми, відповідно, ну, ми завжди на обладнанні ставимо основний рубильник, який дає можливість вимикати, вмикати і сигнальна лампа, щоб було зрозуміло, чи є живлення. Ну, в даному випадку стійка з мінімальним функціоналом, це аварійна зупинка і, відповідно, зміни режимів, тобто є режим там зупинки під час руху, як, як пауза, тобто блокування переміщення і блокування як переміщення, так і обертів двигуна. Ну, по стійкам є окремі відео, також дам посилання. На прикладі нашого фрезерного верстату ми показували, як взагалі Які повністю які є функції, як ми керуємо самим верстатом. Ну, для прикладу покажу виконання. Наприклад, це йде повністю монтаж нашого фрезерного верстату Epoxy Mill. І е, от виконання стійки з іншим типом панелей. Тут більше функціональних клавіш, є можливість зміни подачі обертів шпінделя, вже вмикання, вимикання є на панелі і є штурвал для маховичок для зміни положення. Ну, також блокування переміщення шпінделя і запуск. Тобто ця панель більш розширена, це панель тип С. А основний сам контролер, він не відрізняється. Ну, і, і також ми використовуємо завжди, в основному ми використовуємо тисячну серію. Ну, і в даному, наприклад, от виконанні для фрезерного верстату у нас панель, наприклад, вона у нас ховається повністю в шафу нашого верстату, і вже вона у нас має можливість її змінювати положення. Для, вона вже у нас сама шафа керування під електроніку змонтована в кабінеті, і сам панель у нас рухома. Ну, виконання панелей може бути різне. Це все погоджуємо, як взагалі вам потрібно, які є у вас побажання. Ну, а ми вже пропонуємо можливі, можливі варіанти і пропонуємо свої рішення. Так, ну пройдемося по самій шафі керування. Ми використовуємо е, якісні компоненти. Автоматика — це брендові е, виробники. Це в основному фірма Yeti, Schneider. Е, ну, в даному верстаті у нас є також додатково, ми завжди ставимо трансформатор для гальванічної розв'язки самої системи керування. І там додаткові ще переваги цього виконання, це вже окремо там розповідати. Завжди використовуємо якісний монтаж, тобто все має своє змонтовані всі місця, все кабель каналу, все закрито, всі клемні колодки, всі підхід, проводи, все промарковані. У нас роздільник кольором, в залежності, яка це напруга, як плюсове, мінусове, слаботочка, тобто всі елементи вони в, в самій схемі показані. Ну і відповідно в основному ми використовуємо завжди на вході це е, наше реле напруги, яке відсікає по діапазон, тримає напруги. Ну і всі інші компоненти це вже індивідуально від того, як, які потрібно використовувати по завданню механізми додаткові для обладнання. Ну, кабелі у нас складені, окремо зроблена виносна Коробка для підключення індуктивних датчиків. Це все ми робимо відеоогляд нашим замовникам. Замовник отримує відеоінструкцію по підключенню верстату до верстату шафи, також отримує схему електричну повністю, в якій всі компоненти включені, всі проводи, які використовуються, все підключення промарковане є в цій схемі. Ну і шафа повністю у нас вентильована, у нас є захист по реле температури, якщо підіймається вище заданої, вмикається автоматичне вентилювання для підтримки необхідної температури і можливості довготривалої роботи шафи в нормальному режимі роботи. Е, отримує замовник готові стійки, налаштовані вони будуть уже під ті параметри, які приводні, там крок гвинта, які дав нам замовник, і повністю переміщення. Ну, додаткові вже після підключення будуть коректування, в залежності, де будуть встановлені датчики, їх напрямок і ліміти. Єдине, що ми не можемо налаштувати, це підналаштування драйверів для серводвигуна, тому що це потрібно робити тільки з підключеними двигунів на самому верстаті, що буде враховувати вже моменти інерції, всю цю кінематику, яка використовується на верстаті. І налаштувати під регулювання двигунами і параметрами неможливо ну, на столі, коли двигуни не підключені. Тому це робиться тільки вже на підключенні до механіки. Ми даємо ряд параметрів, розшифровку і допомагаємо, консультуємо, які параметри на що впливають, але налаштувати вже потрібно слухати двигуни, потрібно дивитися, як рухається механіка, потрібно запускати програми на виконання, дивитися тестові деталі, тобто це вже доналаштовується вже в процесі роботи. Е, отакі стійки керування, вони можуть бути до різного обладнання. Ми спеціально зробили такі досить широкі виносні елементи опор ніг, тому що стійка сама по собі досить висока. Ми зробили її під ну, ергономічні параметри по висоті, певні кути для зручного вводу даних, тобто тут не пряма стійка, тут також є певні кути для того, щоб зчитувати інформацію на дисплеї, і зручно було для вводу даних як цих параметрів, так і керування цією панелею. Тобто все органічно протестоване на наших верстатах, так як ми працюємо і робимо це обладнання.